Майже три десятка питань. Перше стосувалося звіту голови Хмельницької обласної ради. Вона прозвітувала депутатам та присутнім про два роки роботи на посаді. За цей час головне, що вдалося зробити, це оптимізація більше п'яти десятків програм, велика частина яких працювала тільки на папері. Зараз видно результати цієї оптимізації, каже голова Хмельницької обласної ради Віолета Лабазюк.
Сьогодні, сьомого грудня, рівно два роки тому ми з вами вперше зустрілися у стінах обласної ради на спільну зустріч для спільної роботи восьмого скликання Хмельницької обласної ради за підсумками підтримки, яку нам висловили в свій час на місцевих виборах населення нашої області в розрізі трьох районів і усіх шістдесяти територіальних громад. Шановні колеги-депутати, два роки тому вперше, коли я презентувала, розповідала або знайомила вас, колеги, з собою, своєю кандидатурою на посаду голови обласної ради, направду я дуже хвилювалась, і сьогодні мої хвилювання абсолютно не менші, тому що ми маємо страшні реалії, події в нашій державі, і кожен з вас, і я без виключення несемо велику відповідальність в нашій області згідно своїх повноважень і своїх посад. Ми з вами націлились на злагоджену роботу з розрізі усіх шістдесяти чотирьох депутатів, планували, працювали у двадцять першому році, аналізували усі цільові програми, якщо коротко, в історію, які в свій час, можливо, на певному етапі були написані програми заради програм. Провели велику клопітку роботу, змінімізували, оптимізували, а саме головне, конкретизували те, що потрібно робити, і ключове, під що потрібно виділяти фінансовий ресурс. Шановні колеги, шановні органи виконавчої влади, обласна адміністрація, профільні департаменти, я дякую вам за двадцять перший рік, за те, що спільно усім нам вдалося реалізувати багато проєктів в підтримку, в першу чергу, закладів комунальної власності, а їх є сто, ну і в підтримку територіальним громадам, які сьогодні, а зокрема ті, в меншій частині з яких утворилися у дві тисячі двадцятому році і не отримали допомогу від держави у вигляді інфраструктурної субвенції і розраховують тільки на співпрацю з бізнесом, на співпрацю з народними депутатами, ну і, звичайно, в лиці кожного депутата з нас співпрацю з депутатами обласної ради. І ми з вами напрацювали багато цільових, а саме головне, і віримо, що після перемоги нам в повній мірі вдасться їх реалізувати, дієвих програм. Важливий той факт, що левову частку фінансового ресурсу у двадцять першому, двадцять другому році ми надалі приділяємо закладам охорони здоров'я, комунальної власності Хмельницької обласної ради, адже давайте не забувати, що сьогодні до наших закладів охорони здоров'я, до наших фахівців звертаються люди не тільки резиденти нашого регіону, а велика кількість внутрішньо переміщених осіб. Ми завжди з вами надавали і надалі надаємо пріоритет по розвитку, підтримці, наскільки реально взагалі це може звучати в умовах повномасштабного вторгнення закладам освіти. Ми з вами несемо спільну відповідальність за тих людей, які сьогодні обділені увагою від своїх дітей, від своїх родин, можливо, й долею, а саме людей, які, а це майже дві тисячі сімсот чоловік, які сьогодні проживають у закладах соціального спрямування, власниками закладів яких є сьогодні Хмельницька обласна рада. Програма «Питна вода» був наш з вами спільний проект, який нам вдалося підтримати у стінах цього будинку рад. В підтримку людям, населенню нашої області, які вже більше семи років потерпають від різкого падіння рівня води в розрізі усіх своїх територіальних громад, яке перешкоджає нормальному веденню сільського господарства, розвитку тваринництва, умовно кажучи, в молочних сімейних фермах, а саме головне, навіть просто забезпечення своїх дітей, своїх батьків важливою питною водою, без якої просто ми жити не можемо. Ми з вами напрацювали свої додатки і переконана на злагодженій спільній роботі за наявного ключового фінансового ресурсу, над яким ми з вами, будучи представниками усіх сфер, будучи платниками податків, тому що ми свідомі жителі нашого регіону, ми точно назбираємо і точно реалізуємо.
На початку поточного року всі українці на собі відчули, що таке повномасштабна війна. Кожен почав працювати на підтримку армії та переселенців. Наш край став надійним тилом як для війська, так і для внутрішньо переміщених осіб. За понад дев'ять місяців війни Хмельниччина прийняла близько чотириста тисяч переселенців. Та навіть війна не завадила роботі всіх комунальних установ області.
З першого січня поточного року вступив в дію закон, який підписав президент України Володимир Зеленський про формування підрозділів територіальної оборони в розрізі кожного обласного центру нашої держави. Ми спрямували з вами фінансовий ресурс обласного бюджету. Ми з вами виділили фінансовий ресурс на одну з програм, яка була написана, а саме забезпечення, без виключення, в тому числі у будинку рад, необхідного сховища, яке сьогодні є хорошим прихистком в умовах повітряних тривог для працівників апарату частково обласної ради, частково обласної військової адміністрації.
Ми з вами мали можливість, депутати, спільно з Хмельницькою міською територіальною громадою, Хмельницьким міським головою вручити ключі від чотирьох квартир для наших військових згідно офіційної черги, які вже, переконана, проживають там, і точно дружини, і точно діти в тиловому регіоні, завдячуючи нашим героям, спокійно лягають спати, незважаючи на сьогоднішні реалії. Ми з вами підписали тристоронній меморандум під час Дня Соборності з Чернівецькою, Тернопільською обласною радою міжрегіонального співробітництва за обміном досвіду соціально-економічного розвитку наших регіонів в західній частині нашої держави. І наша співпраця продовжується. І хто би міг подумати, я, будучи дружиною депутата Верховної Ради, будучи мамою двох дітей, будучи головою обласної ради, що все-таки повномасштабне вторгнення відбудеться, і ми з вами двадцять четвертого лютого в більшій частині з апаратом обласної ради, з усіма, хто працює у будинку рад, зустрінемося на великому роздоріжжі з великим одним спільним запитанням: що робимо далі, куди рухаємося? І, шановні, в тому числі директори комунальних закладів Хмельницької обласної ради, які сьогодні тут присутні в статусі депутатів обласної ради, я хочу вам в першу чергу подякувати, подякувати апарату обласної ради, майновому управлінню, керуючій справами і просто всій величезній команді, яка сьогодні, незалежно від гілок влади, робить Хмельниччину тиловою, за те, що ми зорганізувалися. Вправно між собою поділили обов'язки і зрозуміли, що політичним окрасам, якимось різноголоссям тут точно не місце, а потрібно працювати, забезпечувати, бути на місцях і, можливо, не дай Бог, чекати ворога. Тому що на нас орієнтована велика частина наших виборців в тому числі, і нам це вдалося. Згідно постанови Кабінету міністрів України і згідно з вами, нашого з вами пленарного засідання, ми делегували повноваження саме в частині змін до програм діючих в обласній раді, прийнятті програм і виділення фінансового ресурсу під ту чи іншу цільову комплексну програму, як і у всі обласні центри, обласні регіони нашої держави, обласним військовим адміністраціям. Ми віримо, що дана можливість, наявність фінансового ресурсу, правильні управлінські підходи зможуть забезпечити усіх резидентів нашої області, усі комунальні заклади комунальної власності Хмельницької обласної ради всім необхідним. Яка участь обласної ради в цьому процесі? Апарату обласної ради. З перших днів війни ми зорганізувались. За моєї ініціативи, за підтримки депутатів апарату обласної ради ми створили два гуманітарні штаби Ми не залучали фінансові ресурси звідкись, ми не збирали допомогу звідкись, ми просто розраховували виключно на свої сили, можливості, на свої особисті напрацювання, комунікацію і вміння домовлятись, просити, звертатись. І так по сьогоднішній день функціонує два гуманітарні штаби при Хмельницькій обласній раді, один з яких націлений на підтримку усім необхідним, без перебільшення усім, що маємо, Збройних сил України, формування, які безпосередньо зосереджені у нас в області, а інший – внутрішньо переміщених осіб, які сьогодні проживають в нашій області, і елементарне в підтримку людям, які просто, це саме страшне, залишилися без домівки, без даху над головою, без одягу, без просто засобів для існування. І по-іншому ми просто не могли працювати і точно на даному етапі не повинні опускати руки. З перших днів війни майже триста дев'яносто тисяч внутрішньо переміщених осіб транзитом, а дев'яносто чотири станом на сьогодні з них отримали прихисток в нашій області. І це все тому, що Хмельниччина багатогранна, прекрасна, аграрна і без перебільшення в ній живуть самі відповідальні, добрі, щирі і чуйні люди, які не боять на себе брати відповідальність і вміють дбати не тільки про себе, підтримувати не тільки ті сфери, в яких вони працюють, свої колективи, свої громади, своє населення, а й опікуватися тими людьми, які приїхали з інших регіонів, адже Україна не ділиться на захід і схід, на північ і південь. Сьогодні в більшій частині закладів комунальної власності отримали прихисток, а це майже вісімсот чоловік. За підсумками переїзду з деокупованих, з територій, де тривають жорсткі бойові дії, за підсумками напрацювань із заступників з боку військової адміністрації, люди старшої вікової категорії, вони були до заселення наші заклади соціального спрямування. Саме для цих людей були відкриті додаткові відділення. Я переконана, що наші директора, наше майнове управління, наявний фінансовий ресурс в бюджеті, бажання департаментів точно забезпечить належні умови проживання цієї соціальної категорії людей в закладах соціального спрямування. Велика кількість дітей з перших днів війни по наших комунальних закладах була евакуйована за кордон і станом на сьогодні так вони проживають в Польщі. Але і ми надали, надали прихисток наші директора безпосередньо і для внутрішньо переміщених дітей. І працюємо спільно з усіма гілками влади над забезпеченням їх усім необхідним.
Куди нам рухатись далі, адже ми розуміємо і орієнтуючись на бюджет державний, який був прийнятий депутатами Верховної Ради, ми бачимо насправді велику кризу, яка сформована в нашій державі за підсумками військового стану, за підсумками війни, яка вже більше, більше майже дев'яти місяців триває в нашій державі, і точно маємо розраховувати на залучення коштів за підсумками напрацювань з різними міжнародними організаціями, залученням грантових коштів в підтримку, в реалізацію тих чи інших проєктів для розвитку в умовах військового стану, для підтримки надійного тилу нашої області в розрізі усіх областей нашої держави. Шановні колеги, я не хочу займати час, насправді нам з вами, кожен тут, і я принагідно хочу подякувати усім особисто депутатам обласної ради, тому що ми десь будемо знівелювати ті подяки і відзнаки обласної ради, коли усім будемо дякувати. Ми просто це розмежуємо на всі заходи. І зовсім недавно вчора в державі проходило велике без перебільшення свято День Збройних сил України. Після вчора велика волонтерська родина всієї України відзначала свій міжнародний день. І від імені депутатського корпусу, себе особисто, цим всім людям велике дякую, тому що саме на нас з вами, саме завдяки нам з вами, усьому українському народові, ми сьогодні залучені підтримкою з боку усього світу, нашої планети. Бо ми з перших днів війни продемонстрували, що український народ незламний і спокон віків протягом багатьох століть мав одне бажання – виключно будувати, жити, розвивати свою вільну, незалежну державу. Сьогодні Хмельницька обласна рада орієнтована, звичайно, і під час нашого робочого року ми засідали шість разів під час шести пленарних засідань, без, абсолютно безперебійно працювали наші постійні комісії, розглядали усі питання, які були сформовані згідно порядку денного. Майже тисяча вісімсот звернень було розглянуто апаратом обласної ради і більше півтора мільйона гривень виділено фінансового ресурсу на потребу людей, які тої певної категорії, які цього потребують. Переконана, що наші депутати обласної ради, ті, які в когорті більшості, точно далі будуть гідно, достойно нести відповідальність і звання бути депутатом обласної ради, тому що на нас з вами велика відповідальність. Сьогодні обласні штаби гуманітарні забезпечують комунальні заклади згідно звернень, починаючи від необхідної якоїсь дрібної провізії, закінчуючи глобально за підсумками співпраці з Партнерами Америки, благодійною організацією August Mission, благодійною організацією Ukraine Help Now, забезпеченням закладів медичним обладнанням, звичайно, бувшим в користування, але дякую великій свідомості наших партнерів, тому що усю цю провізію, медичне устаткування, розхідний медичний матеріал новий і медичне обладнання вони абсолютно проводили їм техобслуговування, давали додатково розхідний матеріал, давали всі сертифікати, щоб директора закладів могли поставити собі на баланс цю благодійну допомогу і далі надавати якісно, ефективно послуги. Ми розуміємо, сьогодні для директорів закладів охорони здоров'я нові виклики, нове контрактування, не до кінця можливість щось профінансувати, ініціатив багато, а потреб ще більше. Але тільки на злагодженій роботі нам вдасться реалізувати задумане. Нам вдасться продовжити розпочату роботу у двадцять першому — двадцять другому році по ефективній роботі цільових комплексних програм, забезпеченню розвитку жителів нашої області усім необхідним в розрізі усіх сфер і усіх вікових категорій. І ключове, тільки спільно з вами вдасться перемогти рашистського окупанта.
Після звіту депутати почали розглядати інші питання порядку денного, частина з яких мали процедурний характер. Деякі стосувалися депутатських запитів у придбанні шкільних автобусів.
То, що стосується, ну, нашої компетенції, буде ряд звернень, можливо, скажімо, по, і що стосується фінансів, це питання придбання шкільних автобусів, тобто є ті громади, які передали на Збройні сили автобуси, але програма діє, і ряд депутатів сьогодні ініціюють закупівлю спільну громади і коштів обласної ради для закупівлі, ну, шкільних автобусів для тих територій, де є дефіцит цих, ну, шкільних автобусів.
Незважаючи на військовий стан, ну, депутати, ми є представниками обраними народом, маємо володіти інформацією, що відбувається на теренах Хмельницької області. В тому числі, от ви сьогодні чули звіт начальника департаменту фінансів і соціального захисту. Тобто у нас, ми безпосередньо спілкуючись з людьми, нам ставлять запитання. І тому я вважаю, що сесії мають відбуватися, комісії мають відбуватися, оскільки ми безпосередньо маємо від людей ті пропозиції і ті, які побажання, і ті проблеми, які виникають в зв'язку з московською агресією.
Також обранці просили знайти та виділити кошти на ремонт закладів комунальної власності, де перебувають літні люди.
І прошу також підтримати питання сьогодні е, лону. Це важливо зробити те, тому що для будинку престарілих в тих умовах, в яких вони сьогодні харчуються, ну, трошки шкода на це дивитися, я би дуже просив підтримати, це для них важливо. Це старші люди, люди похилого віку і люди ті, які Сьогодні потребують нашої допомоги і уваги.
Серед іншого, депутати заслухали хід виконання обласної комплексної програми соціального захисту населення на дві тисячі двадцять перший – двадцять п'ятий роки.
Витрачання коштів змінило свої напрямки в зв'язку з агресією. Так як у нас раніше передбачались великі кошти на капітальні внески, то на сьогодні капітальні внески йдуть в основному пов'язані з утриманням внутрішньопереміщених осіб і для поліпшення тих установ, які ними займаються. От, ну, матеріальна допомога, не буду говорити, це само собою розуміється, довговартісне лікування теж суми виділяються.
Із запровадженням в Україні воєнного стану всі фінансові питання передані виключно обласній військовій адміністрації. Проте депутати заслухали звіт про стан виконання обласного бюджету року, що минає. Головний фінансист Хмельниччини каже, наразі в очікуванні міжбюджетних трансфертів, аби прийняти обласний кошторис на дві тисячі двадцять третій рік.
Станом на двадцять восьме листопада дві тисячі двадцять другого року, це оперативна інформація, це не звітна інформація, <clears throat> до доходів загального фонду обласного бюджету без врахування трансфертів надійшло один мільярд п'ятсот дев'яносто вісім і три десятих мільйона гривень, що становить виконання сто дванадцять і чотири десятих відсотка або плюс сто сімдесят шість і дев'ять десятих мільйона гривень, ще раз скажу, на двадцять восьме листопада. Темп приросту до відповідного періоду минулого року складає тридцять чотири і вісім десятих відсотка. Досягнуто приросту по податку з доходів фізичних осіб, по надходженню до орендної плати за користування цілісним майновим комплексом, по платі за надання адміністративних послуг і інших надходжень. Основним джерелом наповнення обласного бюджету, як і в попередні роки, є податок з доходів фізичних осіб.
Попри те, що в залі сидять депутати із різних політичних сил, вже кілька засідань вони демонструють злагоджену роботу в усіх питаннях.
Більшість Хмельницької обласної ради ретельно пропрацювала, підтримала, проголосувала всі питання, які були заздалегідь сформовані на пленарне засідання. Сесія розпочалася п'ятого-шостого грудня. Хочеться вкотре подякувати депутатському корпусу за свідомість і відповідальність, адже кожен з них присутній сьогодні несе відповідальність за свої території, за свої територіальні громади в розрізі трьох районів, шістдесяти територіальних громад нашої області. А саме головне, представляють інтереси своїх виборців безпосередньо, вкотре, вкотре демонструється активна позиція більшості депутатського корпусу Хмельницької обласної ради, зокрема, депутати відчувають, гідно, достойно виконують місію, делеговану їм їхнім виборцям. Ми дякуємо Збройним силам України за те, що завдячуючи їм сьогодні пленарне засідання відбулося без тривог. Дякуємо за мир в нашому тиловому регіоні і тепер спільними зусиллями з усіма гілками влади, кожен на своєму рівні, з представниками бізнесу, представниками, директорами установ усіх сфер до перемоги.
Це була остання в цьому році чергова сесія. Голова ради каже, при потребі будуть збиратися на позачергове засідання.